Вони прийшли на нашу землю катувати, вбивати і знищувати. Вони розстрілюють мирних українців і влаштували фільтраційні табори. Вони називають себе визволителями, але єдине, від чого можуть визволити, це від самого життя. Російські воєнні злочинці. Нелюди, які повинні бути за ґратами одразу, як ступають на землю, де діє правосуддя, але натомість вони все ще перебувають на свободі. Чому українські суди не карають на повну катів і вбивць українців та не садять їх на довічне ув'язнення? Чому навіть публічно відомі воєнні злочинці отримують такі ж вироки, як і звичайні злочинці? Скільки це ще триватиме і як це можна виправити? Відповіді на ці та інші питання разом із вами шукатиму я, Ярема Дух. Одразу попереджу, що для декого це може бути складне для сприйняття відео із шокуючими деталями. Тому прошу зважити, чи достатньо у вас сил, щоб дивитися далі. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Офісом Генпрокурора було зареєстровано понад сто сімнадцять тисяч воєнних злочинів, скоєних на території України. І це, звісно ж, лише ті, які вдалося офіційно зафіксувати. Реальна кількість злочинів може бути значно більшою. Однак до суду потрапили менше сотні кримінальних проваджень, а з них суди винесли менше сімдесяти обвинувальних вироків. Безумовно, провести розслідування, довести справу до суду, а там ще і довести провину обвинуваченої особи – це складний процес. Але навіть на етапі судового розгляду, коли кати і вбивці вже постали перед судом, дуже важко винести справедливий, заслужений вирок воєнним злочинцям. І далі у цьому відео буду розповідати, чому так стається та що можна змінити. І в цьому мені допоможе правозахисниця та голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук. Візьмемо до розгляду досить медійний та свіжий приклад російського найманця Дениса Куликовського, більш відомого за псевдонімом Палич. Я кажу російський найманець, бо він українець за паспортом, а ще зрадник і головний кат донецької тюрми «Ізоляція». Катівню російські нелюди створили після окупації міста у чотирнадцятому році на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів, де до того працював мистецький простір «Ізоляція». Мені повезло побувати у цьому мистецькому просторі влітку одинадцятого року і навіть піднятися на терикон з оленем, котрий був тодішнім символом простору. Тоді просто неможливо було уявити, що за менше ніж три роки тут, всього за кілька кілометрів від суперсучасної Донбас-арени, буде концтабір і що росіяни перетворять все на розруху, біль і смерть. У тюрмі «Ізоляція» незаконно утримують людей, переважно українців, за рішенням російської окупаційної адміністрації, котра працює під брендом Д Н Р, але її суті це не міняє. Не перестаю нагадувати, що не існує жодних самопроголошених республік. Є лише російська окупаційна адміністрація в українських Донецьких та Луганських областях. Навіть в лапках краще це не писати, а одразу називати тим, чим вони є – російськими окупаційними адміністраціями. Не треба нашими руками підтримувати російську брехню про народ Донбасу. В ізоляції в'язнів тримають у жахливих умовах і систематично піддають тортурам. На папері, звісно, тюрми немає, і росіяни всіляко заперечують її існування. Однак з таким самим успіхом вони заперечують і існування України та українців. Натомість десятки колишніх бранців, які пройшли пекло ізоляції і були звільнені з полону, є беззаперечними свідками і свідченнями воєнних злочинів, що відбуваються у цьому концтаборі. Садист Палич був комендантом тюрми, який безпосередньо сам катував, гвалтував і вбивав полонених, а також віддавав такі накази іншим виродкам, своїм підлеглим. Всі ці факти ми знаємо завдяки свідченням тих, хто врятувався, а також завдяки документуванню правозахисників.
Ми, як правозахисна організація, і багато інших наших колег, журналістів, міжнародних структур збирали свідчення людей, які вижили, вони розказували дуже страшні історії. Це і про катування струмом, це і про те, як людей забивали під нари ногами і змушували лаяти як собаки, це про те, як привозили їхніх рідних і знущалися у них на очах, як виводили моніторами оці сцени знущання, і люди були змушені цілодобово це чути, крики, стони людей, яких забивають до смерті. Ну і це, звичайно, все, що має пряму юридичну кваліфікацію, як воєнні злочини у різній формі.
Серед колишніх в'язнів ізоляції український журналіст і письменник Станіслав Асєєв. У полоні він перебував понад два з половиною роки. До катівні його вкинули за те, що працював з українськими медіа і розповідав правду про те, що відбувалося в окупації. Хоча публічно російські окупанти звинуватили Станіслава у шпигунстві. дві тисячі дев'ятнадцятого року Асєєва звільнили з полону, після чого він написав книгу «Світлий шлях. Історія одного концтабору» про досвід перебування в ізоляції. Я її раджу почитати, вона складна, але зрештою, якщо ви це відео додивилися аж сюди, то ця книга буде ще одним аргументом, чому такі, як Палич, не мають більше ніколи бути на волі. Ось як описує Палича Станіслав Асєєв у коментарі для Радіо Свобода. Це особистість, яка поєднувала в собі дві крайності. З одного боку, переконаний садист-психопат, який не відчував жодного співчуття до людей, яких він катував та сексуально гвалтував. З іншого боку, його не можна було назвати повним відморозком, і він точно не ідіот. Він був тонким психологом і дуже грамотно грав на почуттях ув'язнених. Він розміщував у сусідніх камерах людей, які мали якісь стосунки. Інколи туди потрапляли пари, інколи чоловік із дружиною, щоб потримати дружину кілька днів, і чоловік підписав необхідні документи. Таке відбувалося на моїх очах. Я сидів у четвертій камері, за стіною була третя, жіноча. Він навмисно підсадив до нас в камеру чоловіка, дівчина якого сиділа в третій камері, щоб він божеволів від цього, знаючи, що за стіною його кохана. Ізоляцію Палич керував від чотирнадцятого по вісімнадцятий роки. Далі його усунули з посади і, за деякими свідченнями, навіть самого тримали у в'язниці. Втім, у дев'ятнадцятому році Денис Куликовський опинився, ніколи не вгадаєте, якщо ви вже не знали цього раніше, Палич опинився у Києві. І жив тут два роки, аж доки у двадцять першому році його не затримала Служба безпеки України. Як так сталося, що один із найжорстокіших катів українців два роки гуляв на волі у самісінькій столиці – цілковита таємниця.
Буквально таємниця, адже Служба безпеки, зрозуміло, не розкриває деталі операції. Утім, навіть якщо припустити, що Палич весь цей час співпрацював зі слідством і допомагав викривати інших воєнних злочинців, то його обвинувачення і вирок викликають не менше запитань. Адже Дениса Куликовського обвинуватили у багатьох різних злочинах, але не напряму в катуваннях та вбивствах. Зважте самі, Палича звинуватили у торгівлі людьми, створенні терористичної групи чи організації, створенні непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань та порушенні законів та звичаїв війни. четвертого січня двадцять четвертого року суд засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Так-так, вам не почулося, воєнний злочинець і наглядач чи не найбільшої катівні в сучасній Європі отримав стільки, скільки зазвичай отримує засуджений за умисне вбивство. Можете просто зараз погуглити фразу «засудили за вбивство» і глянути результати. Хоча на совісті Палича не одне людське життя, і після всього скоєного він заслуговує ніколи в житті більше не бути на волі. Чому ж тоді вирок виявився настільки м'яким? Виявляється, у нас просто немає чіткої кваліфікації воєнних злочинів у законодавстві. Україна досі не ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, що якраз встановлює чіткий перелік злочинів війни. Серед усіх статей Кримінального кодексу, за якими обвинуватили Дениса Куликовського, лише одна, чотириста тридцять восьма, абстрактно вказує на те, що він вчиняв воєнні злочини. Однак вони не розкладені конкретно по категоріях, а відповідно і конкретної відповідальності за них як такої не передбачено. А стороні обвинувачення ще потрібно зробити і додаткову роботу, або окремо додавати воєнні злочини, як от умисне вбивство, катування та нелюдське поводження тощо, або посилатися на декілька міжнародних конвенцій.
Ми відкриваємо Римський статут, статтю восьму, і ми дивимося ось перелік воєнних злочинів. Це може бути використання населення в якості живого щита, це може бути жорстоке поводження з військовополоненими, це може бути умисне вбивство цивільного населення. А ти відкриваєш Кримінальний кодекс, і ти бачиш лише статтю чотириста тридцять восьму, і в ній нічого особливо не написано. Вона просто відсилає тебе до всіх існуючих міжнародних договорів. І тому от навіть до повномасштабного вторгнення ця стаття дуже рідко застосовувалася, бо ніхто не знав, як її використовувати. І це є одне з основних пояснень, чому за вісім років війни, коли ми, як правозахисники, фіксуємо тисячі випадків тільки от незаконного позбавлення людей волі на окупованих територіях, у нас лише чотири вироки за воєнні злочини було до повномасштабного вторгнення.
У цьому відео немає жодної рекламної інтеграції, зверніть увагу, лише мої два короткі прохання. Перше, підпишіться на канал, якщо вам до вподоби цей контент. Це дуже допоможе у просуванні цього та інших відосів. Друге, якщо вам дуже подобається відео, підтримайте збір на дрони, будь ласка. Лінк в описі. Схема дуже проста. Подобається відео, ви кидаєте на збір. Я радий і бачу вашу підтримку, а вороги вмирають.
Самі плюси. Парадоксально і те, що окрім статті чотириста тридцять восьмої Денису Куликовському закинули три загальнокримінальні статті. І вийшло так, що покарання за створення терористичної організації виявилося серйознішим і тяжчим, ніж покарання за воєнні злочини. Тому і посадили його фактично за тероризм, що, погодьтеся, не дуже відповідає його діям. До того ж, стаття чотириста тридцять восьма передбачає довічне ув'язнення, тільки якщо слідство доведе безпосередньо причетність Палича до умисних вбивств в ізоляції. Але чому це не вдалося? І чи було розслідування якісним? Це знають хіба що адвокати, які працювали у справі. Оскільки судове засідання було закритим, оцінювати його перебіг, не будучи безпосереднім учасником, неможливо. От що можливо, так це домогтися для головного садиста ізоляції справедливого покарання, тобто пожиттєвого ув'язнення. Щоправда, для цього слід шукати нових потерпілих, відкривати нові кримінальні провадження проти Палича та особливо уважно розслідувати його причетність до вбивств полонених. Але щоб надалі ані обвинуваченню, ані слідству не доводилося проходити ці кола пекла, конче потрібно гармонізувати наше кримінальне законодавство з міжнародним і включити в нього повний перелік воєнних злочинів. Бо зараз у нас немає такого складу злочину, як злочини проти людяності. Та й визначення агресії у нашому кримінальному кодексі суттєво відрізняється від визначення в Римському статуті. А ще нашим законодавством не передбачена командна відповідальність, тому ми не можемо посадити за ґрати всіх командирів, які віддавали злочинні накази, а не лише солдатів-виконавців. Хоча всі ж чудово розуміють, що над умовним Паличем стоїть ще низка російських кураторів з Путіним на чолі, звісно. Так само, як і над кожним російським солдатом, що вчиняв звірства, стоять вищі за статусом військові, які могли запобігти, але не запобігли цим злочинам. І це теж є воєнним злочином, адже якби загарбники відмовились виконувати садистські накази, то не було б ані Бучі, ані Ізюму, ані численних інших закатованих українських містечок і сіл. Ось одна із промовистих ілюстрацій звірств росіян – страта полонених українців у Бучі. Це кадри за четверте березня двадцять другого року. На них видно, як російські військові кудись вервечкою ведуть дев'ятьох людей. Видання New York Times провело розслідування і з'ясувало, цивільні чоловіки чергували на імпровізованому блокпосту, коли місто захопили росіяни. Під дулами автоматів вони відвели бучанців до своєї бази на вулиці Яблунській, де її розстріляли. З дев'ятьох бранців дивом вижив тільки один – Іван Скиба, який пізніше розказав про пережите жахіття. Станом на зараз журналісти-розслідувачі ідентифікували понад дев'яносто російських військових, які чинили воєнні злочини в Бучі. Більшість із них – це десантники двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку із Пскова. Вони, зокрема, причетні і до розстрілу дев'ятьох українських цивільних з цього сюжету. Утім, відповідальність за вчинені звірства лежить не лише на цих дев'яноста солдатах, а і на представниках усіх ланок командування, які навіть якщо і не віддавали накази, то покривали своїх підлеглих і отримували державні нагороди за тортури і вбивства українців. Імена цих виродків також відомі, проте якраз через недоліки українського законодавства покарати їх може бути дуже складно. Так само, як і притягнути до відповідальності командувачів мотострілецької бригади «Стиви», що влаштувала пекло на Чернігівщині. У селі Ягіне російські військові майже місяць утримували у тісному і задушливому підвалі школи триста шістдесят вісім українців, перетворивши їх на живий щит.
Наймолодшому полоненому було три місяці, найстаршій – дев'яносто три роки. Окупанти також періодично знущалися з бранців, а за час ув'язнення у тому підвалі померли десять осіб. У процесі розслідування вдалося підтвердити особу п'ятнадцятьох військових, які перетворили підземелля школи на підвал смерті. Двом із них навіть винесли заочні вироки, проте відповідальності вони поки що не понесли, як і їхнє керівництво.
От коли немає цього інституту командної відповідальності, тобі треба довести от пряму причетність до вбивства, зґвалтування, грубо кажучи, я так спрощено, там якісь накази знайти, підписані цією людиною, або ну, от якось провести цей прямий зв'язок між конкретним вбивством, конкретним зґвалтуванням і оцим начальником. Оскільки стаття чотириста тридцять восьма, вона така абстрактна, то теоретично можна їм пред'явити, але у нас абсолютно інша логіка мислення у наших юристів. От ми вихідці з інструкційної системи, у нас же як звикли, має бути конкретна стаття в кодексі, в статті має бути описано склад злочину, тобто що є заборонено, і тоді слідчий чи слідча, посилаючись на цю конкретну статтю, от це прописує і в обвинувальному, і в вироку обвинувальному, який в суд відправляється, це зазначається.
Звісно, у слідчих є і інший шлях, довший, як і в тих киян, хто живе зараз між Деміївською і Теремками і змушений добиратися додому всіма доступними способами, крім найшвидшого – на метро. Я перепрошую, я всім серцем вам співчуваю, але просто треба було якусь аналогію про довгий шлях тут поставити. Отож, слідство може посилатися на міжнародні конвенції, передбачені статтею чотириста тридцять восьмою. Проте, щоб хоч якось оперувати темою, і слідчі, і юристи, і судді повинні добре знати близько двадцяти міжнародних договорів. Тому набагато дієвіше і легше привести Кримінальний кодекс України у відповідність із Римським статутом, щоб уникнути розбіжностей у тлумаченнях. А ефективність розслідування не залежала від того, чи знає слідчий всі наявні міжнародні документи. До того ж, неправильна кваліфікація міжнародних злочинів може призвести до того, що російські виродки взагалі уникнуть відповідальності. Адже загальнокримінальні, тобто звичайні злочини, які їм закидають, на відміну від воєнних, мають строки давності. І якщо їх не довести у стислі терміни і не постановити вироки, то фігуранти можуть спокійно видихнути. Тим паче, якщо ми не можемо звинуватити підозрюваних у команді відповідальності чи конкретних воєнних злочинах, то відповідно і не можемо їх оголосити у міжнародний розшук. І тоді російські покидьки, які катували і вбивали українців, спокійно виїжджають за кордон, а ми навіть не можемо їх екстрадувати, щоб притягнути до суду в Україні. На жаль, це не поодинокі випадки. Наприклад, у січні двадцять третього року в Норвегії затримали колишнього командира вагнерівців Андрія Медведєва, який воював в Україні. Він втік з фронту до Росії, бо став свідком позасудових страт у лавах бойовиків і боявся такої долі і собі. Ну бо, звісно, коли російські солдати бачать вбивство цивільних чи полонених, то вони, як нормальні виродки, це знімають на відео. А коли російські військові бачать, що можуть постраждати самі, то російські військові просто сцикуни. Отож, Медведєв нелегально перетнув російський кордон і попросив політичного притулку в Норвегії, а потім намагався втекти назад до Росії. При цьому за тих дев'ять місяців Україна офіційно не висунула терористу обвинувачення і не оголосила його в розшук. Тому зараз цей Медведєв спокійно проживає в одній із країн НАТО і лише періодично має проблеми з норвезьким правосуддям.
Та і то через бійку в барі або носіння пневматичної зброї. Так, бо російські військові і небезпечні, і хворі на голову водночас. Чи от візьмімо російського найманця Яна Петровського, керівника російської неонацистської диверсійно-штурмової розвідувальної групи. Він воював на українському сході у чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках, звірячо катував українських воїнів перед тим, як їх убити, а потім ще і позував на тлі їхніх тіл. У двадцять другому році Петровський знову повернувся вбивати українців і навіть потрапив під санкції США за особливу жорстокість у боях на Харківщині. Утім, це не завадило цьому головорізу виїхати до Фінляндії під вигаданим ім'ям, де його і затримали. Україна звинувачує Яна Петровського у створенні і участі в терористичній організації, що, на жаль, зовсім нерівноцінне воєнним злочинам, які він вчиняв. Зараз справу російського бойовика розслідує суд Фінляндії, але нам його видавати відмовляється, начебто через незадовільний стан українських в'язниць. Принаймні, це офіційна версія. Отож, як це виправити? Ще два роки тому Верховна Рада підготувала і проголосувала законопроєкт двадцять шість дев'яносто вісім, що якраз має імплементувати норми міжнародного кримінального та гуманітарного права в українське законодавство. Тобто гармонізувати. Якщо коротко, то законопроєкт двадцять шість дев'яносто вісім передбачає командну відповідальність і покарання військових командирів та начальників за злочини їхніх підлеглих, надає чітку класифікацію воєнних злочинів і злочинів проти людяності і визначення агресії відповідно до міжнародного права. У червні двадцять першого року законопроєкт віддали на підпис президенту, проте підпису він так і не поставив.
Другий варіант – був зареєстрований новий законопроект урядовий, це вже після повномасштабного вторгнення. Він містить недоліки, але їх можна допрацювати і ухвалити, підписати, і теж запустити в, в дію. Просто це треба зробити. Ми вже відкладали десять років, і це відповідальність перед жертвами воєнних злочинів, злочинів проти людяності. І це те, що абсолютно в руках української влади, тобто не можна сказати, що Росія нам це не дозволяє зробити.
Звичайно, можна чекати створення міжнародного трибуналу для російських злочинців. І це також украй необхідний і важливий процес, що, на щастя, вже триває. Просто його слід проводити паралельно з удосконаленням української системи правосуддя, а не ставити між ними або. До того ж, якщо адаптувати наше законодавство, то це дозволить нам притягати до відповідальності усіх виродків, винних у воєнних злочинах, починаючи з лютого чотирнадцятого року. Адже воєнні злочини та злочини проти людяності не мають строку давності. Тим паче, що ми і так чекали десять років. Аналогічний законопроєкт просували і в попередньому парламенті, проте законом він так і не став. А за десять років війни з Росією українські суди винесли лише тридцять один вирок за статтею чотириста тридцять вісім порушення законів та звичаїв війни. Однак за ці десять років ми змінилися, і зараз в українському суспільстві все більший запит на встановлення справедливості.
І для мене тоді було однозначним, що справедливість не є в пріоритетах влади. Напевно, тому що вона не була в пріоритетах українського суспільства. Я поясню, оці всі люди, які вижили в полоні, вони були невидимі. Їх було багато, мова про тисячі, але оскільки полон, ну це не те, про що ти будеш розказувати, да, На мітингах у мікрофони, як тебе катували чи гвалтували. Ну, тобто, ну, якось не доходило до широких мас, не було запиту на покарання, і влада не спішила нічого робити. Чому зараз, коли вже цей запит є, да, тепер коли вже мільйони людей говорять, що їм питання безкарності за воєнні злочини – це важливе питання, яке їх турбує, напевно, напевно, тому що зараз якісь пріоритети, які ну, стоять вище, відволікають увагу української влади. Я теж можу зрозуміти, зброя життєво важлива, санкції життєво важливі, але ну, справедливість не має чекати. Якщо ми зараз не зробимо всі належні кроки, то ми згаємо час, ну і будемо мати таку ситуацію, як з Паличем, повторювану кожного разу.
Чи стане законопроєкт двадцять шість дев'яносто вісім законом, залежить від Володимира Зеленського, який має це вирішити своїм підписом. Тобто доля цього документу, як і доля подальшого правосуддя над воєнними злочинцями, це питання політичної волі президента. І дуже би хотілося, щоб своїм рішенням він збільшив шанси на справедливе покарання наших ворогів. І якщо є зауваження до законопроєкту, то варто запропонувати правки і дати рух процесу. Україна – єдина країна світу, що судить воєнних злочинців вже під час війни. Безумовно, це створює виклики, бо з кожним новим ударом російської ракети чи дрона, з кожним деокупованим містом чи селом з'являються нові докази воєнних злочинів росіян. До того ж, складно фізично помістити за ґрати самих нелюдів, коли більшість із них перебувають на тимчасово окупованій території чи на території Росії. Але якщо на ці речі ми не можемо вплинути, то зміна законодавства, належний суд і справедливі вироки якраз нам під силу. Ба більше, це наш обов'язок. Обов'язок перед усіма жертвами російських катів і зрадників, тими, хто помер від їхніх рук, і тими, хто вижив перед їхніми рідними і близькими, а також перед майбутніми поколіннями. Бо непокаране зло завжди повертається.
Для когось справедливість – це знати, що люди, які вчиняли ці злочини, знаходяться за ґратами. Для когось справедливість означає отримати компенсацію, і поки вони її не отримують, ну, вони не будуть вважати, що справедливість існує. Для когось справедливість означає просто знати правду про те, що сталося з їхніми найдорожчими. А для когось справедливість означає це мати можливість бути публічно почутим. Для мене справедливість і її досягнення – це як покарання реальне Путіна, Лукашенка, вище політичне і військове командування Російської держави, так і кожних, кожну людину, яка вчиняла ці злочини своїми руками в російській армії чи російських спецслужбах, але також це виконання оцих інших запитів, які є у людей, які постраждали.
Я дякую усім, хто додивився це відео аж сюди. Ви вкрай інтелектуальна публіка, бо ви додивилися це непросте відео аж сюди. Дякую вам за це. Можливо, у вас є ще бажання і змога підтримати канал? Є рахунки на Patreon та Buy Me A Coffee. А це відео з'явилося саме завдяки вашій підтримці. Дякую та будьте здорові!